20 березня в Закарпатській військовій адміністрації провели брифінг, присвячений старту двох пілотних програм з відшкодування вартості зубопротезування для ветеранів війни.
Є державна програма, яка регламентується постановою уряду 212, і є зміни до програми «Турбота» нашої закарпатської програми, де також ми будемо відшкодовувати на протезування ветеранів.
Перша програма реалізується в межах Закарпаття за рахунок видатків регіонального бюджету.
Ветеран за своїм бажанням обирає будь-який заклад, незважаючи на форму його власності, який має право проведення надання такої послуги і має відповідну ліцензію. І коли він обрав цей стоматологічний заклад, він туди звертається в цей заклад, заклад погоджується надати таку послугу, і тоді в будь-який зручний спосіб до Департаменту соціального захисту населення подається відповідний пакет документів, і далі відбувається по результатах вже надання послуги відшкодування за рахунок обласного бюджету. На реалізацію такої послуги для ветеранів закладено коштів у розмірі 1,5 мільйона гривень. Квота на одного ветерана на надання такої послуги складає 10 тисяч гривень.
Натомість друга програма державного масштабу й може покрити суму витрат на зубопротезування у розмірі майже 15 тисяч гривень. Проте звернутись за цією програмою ветерани можуть лише до клінік, що уклали договір з Національною службою здоров'я.
Любий заклад охорони здоров'я, тобто незалежно від форми власності, має право укласти договір з Національною службою здоров'я і підписавши договір з Національною службою здоров'я, надавати цю медичну послугу відповідній категорії населення. Гранична вартість послуг за цим пакетом для одного пацієнта складає на 2024 рік 14 984 гривні. Громадянин, наприклад, який звертається за наданням медичної послуги цієї і отримує її в межах державного бюджетування, тобто через Національну службу здоров'я, не може паралельно отримувати цю ж послугу з обласного бюджету.
Спікери зауважили, що проєкти експериментальні, тому розміри компенсації можуть бути переглянуті та збільшені.